В Барській бібліотеці родина місцевих гончарів Біньковських провели четвертий та завершальний майстер-клас для дітей, що проходив у співпраці з фондом розвитку громади міста Краматорськ. Діти робили глиняні підставки для серветок та посуд на виріб. У нас на зв'язку Станіслав Черногор, голова громадської організації Фондом розвитку громади міста Краматорськ. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про цей майстер-клас, скільки діток доєдналось, і це була лише малеча з числа В П О чи ні?
Е, наша організація з Краматорська переїхала в Бар в середині березня, і ми з першого дня почали раб-, працювати над тим, щоб, е, самим інтегрувати, інтегра-, інтегруватись, приймаючи громаду, і також допомагати вимушеним переселенцям при-, інтегруватись, приймаючи громаду. І майстер-класи, в бібле-, е, які ми, наша організація проводила в Барській бібліотеці, це, е, ну, тільки невелика частина заходів, які ми проводимо в цій громаді. Що стосується майстер-класів, то у нас не тільки, е, м-, майстер-класи з гончарства, у нас, е, і майстер-класи ми робили, наприклад, і аплікації, і витинанки, і, е, вишивки, і кукли-мотанки. Загалом ми охопили вже близько трьохсот дітей, і ми намагаємось робити так, щоб, е, майстер-класи відвідували половина дітей місцевих і половина вимушених переселенців, для того, щоб вони могли з собою спілкуватися, е, знайомитись, е, знаходити якихось друзів, і щоб, е, ну, це зн-, знижало конфліктність в громаді, бо це не секрет, що до переселенців, ну, та, відносяться досить насторожено.
Чи планується нас...
От, тому,
Так, так. Чи допомагають ці майстер-класи, як взагалі сприймає їх населення, чи доєднуються до них дорослі? От згадайте ще про це.
ну, я вам скажу, що, наприклад, е, ми, крім, крім майстер-класів, ми ще обладнали спортивну, е, залу в гурто-, в підвалі гуртожитку, де ми мешкаємо, окрему дитячу кімнату. Туди приходять і місцеві ді-, діти, і дорослі займатися. І біля гуртожитку, де ми мешкаємо, ми поставили батути, навіть дорослі барчани приходять туди по-, пострибати. Ну, зрозуміло, що черг нема, люди соромляться, а що люди подумають, але в цілому ті, хто приходять пос-, навіть пострибати на батуті, звісно, отримують велике задоволення.
Анонсуєте, які наступні ініціативи будуть, чи вже зможемо говорити про це, що низка майстер-класів, вона буде продовжена?
Е, ну, я вам скажу, у нас зрозуміло, що будуть продовжуватись майстер-класи. Ми бачимо, як полюбились майстер-класи з гончарства, і зрозуміло, що це буде продовжуватись. Ми привозимо глину. Нещодавно ми привезли ще п'ятдесят кілограмів, замовляли глини на продовження майстер-класів. Кожен, наприклад, майстер-клас з гончарства відвідує чотирнадцять-шістнадцять осіб, це і діти, і дорослі. І ми плануємо також проводити не тільки майстер-класи, ми будемо проводити, спочатку ми це е, випробували на собі, це екскурсія для вимушених переселенців від місцевих мешканців. І тепер разом з місцевими, з директоркою музею ми будемо проводити екскурсії по бару для вимушених переселенців, щоб люди розуміли, куди вони попали. І ну, це теж важливий нюанс для покращення спілкування, інтеграції людей в приймаючу громаду. Також ми спільно з бібліотекою е, побудували ляльковий театр, і на наступному тижні у нас очікується велика прем'єра. Користуючись випадком, запрошую вас. Це, ну, це буде дитяча вистава, але це все як по-справжньому, ляльки, ширма, спеціально навчені актори. Так що все буде. Ну і зрозуміло, що ми будемо і надалі якісь, ну, пропонувати наші активності в громаді і в інших громадах Вінницької області.
Дякуємо за розмову, за вашу ініціативність і небайдужість. Дякую, що доєдналися і знайшли час.
Дякую вам.
У нас на зв'язку був Станіслав Черногор, голова громадської організації Фондом розвитку громади міста Краматорське, і говорили про майстер-класи та ініціативи, які проходять у місті Бар.
До побачення.
Ми ж продовжуємо ефір далі.